Включився. Да.
Герої наші не вмирають. Ми сьогодні в Луб'янці героя ховали. Як багато тут люду зібралось. Усі рідні і друзі прийшли Вітю ховати, який нас всіх пішов захищати. Руські свині його на Донбасі вбили. Що ж ви, п'яні кацапи, зробили? Скільки горя ви нам натворили. А ми, друзі, героїв своїх не ховаємо. Ми служити їх в рай відправляємо, бо героїв таких там немає. А герої наші й там будуть стояти, бо нам перемогу потрібно кувати і від руської чуми людство захищати. Прийде час, і кацапів всіх будуть карати, щоб не лізли вони до сусідської хати. А тебе ми, Вітя, будемо пам'ятати і будемо ходити до твоєї вже вічної хати.
Так, коли це воно написано?
А?
А коли ви написали? Чи число?
Та напиши січень 23-го ти.
Все, вже записано.
В цьому місяці, так. Да.